Позаминула ніч – третя тиха за п'ять з половиною місяців відтоді, як росіяни почали обстрілювати Нікопольщину. Втім, місцевих просять не втрачати пильності, щойно звучить сирена, переходити у безпечні місця, адже обстріл може статися будь-якої миті.
Я була в спальні, а муж е, був біля телевізора якраз в центрі події. Оце. Як е, ба- е, бахнуло, я крикнула. І як я оказалась в коридорі, я не пам'ятаю, дівчатка. І кричу до мужа: "Ти живий?" Він каже: "Живий". Кажу: "Давай швидко в коридор".
Пані Галина із жахом згадує ніч атаки. Якийсь час після вибухів, розповідає, просиділа в коридорі, потім наважилася вийти у двір. Палаючий сарай у сусіда, їхній власний будинок без вікон, частини фасаду, побачене жінку просто шокувало.
У мене одразу давлення піднялося до двохсот, я таблетки напилася, і успокоїтельне, і все. Це було тихий ужас. Плачу вже не було, вже все виплакали. Що за скільки год ми із сімдесят четвертого году тут строїмо усе. І воно враз прилетіло, і все. І нема нічого. Ну, слава Богу, ми залишилися живі.
Ось цей будинок без вікон та даху також був пошкоджений минулого тижня. Окупанти тоді влаштували Марганецькій громаді пекельну ніч. Внаслідок обстрілу у цьому будинку постраждала восьмирічна дівчинка. Руйнувань зазнали ще кілька осель, що знаходяться на цій вулиці.
Бухает, бухает все время, а тут так бы бухнуло, что аж это. Думаю, я стекла, чтоб не летели вон. А тут вот не жить, ничего ж нельзя. И снаряд попал прямо, потолок пробил. Ну, тут была бабушка, девочка, прабабушка.
Пан Володимир показує, що накоїв у його будинку російський снаряд. Під час однієї з атак залізяччя поцілило у дах, прямісінько над кухнею, де в той час був чоловік. Ані він, ані дружина не постраждали, і це головне. А ось будинок практично непридатний для життя, особливо взимку.
То, що ми остались живі, це, я не знаю, якесь чудо. Пробило воно стіну. От. На мене все посипалось, нічого тут не було видно, тут скільки було пилюги, що взагалі вона тільки вискочила. Ну, ми друг друга позвали, що живі чи не живі, живі. Вискочили, почала горіти криша.
Дах загасили рятувальники, що приїхали на виклик. Потім до розборів завалів підключились і сусіди. Жити подружжя буде поки у своєї доньки, що мешкає неподалік. У планах відновити усе, що зруйнували росіяни.
В цьому году ми зробимо тільки що накриємо кришу і все, тому що безполезно, що робити. А вже з весни будемо встановлювати, що як.
У Марганці нині відомо про три сотні пошкоджених приватних будинків, майже два десятка багатоповерхівок та дев'ятсот шістдесят квартир. Це постраждале житло, чиї власники вже звернулися до міськради із заявами. Та пошкоджених будівель може бути і більше. Через щоденні обстріли статистика змінюється постійно.
Люди, які звертаються до нас, ну, з заявою до управління капітального будівництва, е, формується комісія. Комісія е, виходить за адресою, складає відповідний акт. На підставі акту люди пишуть заяву про видачу матеріальних, будівельних матеріалів та відповідно, ну, дивимося, скільки необхідності шифера видачі, стропильної частини чи е, якихось других будівельних матеріалів.
Нікопольщина під вогнем вже майже шість місяців. За цей час було вбито тридцять три мешканця району, півтори сотні було поранено. Росіяни абсолютно цинічно та зухвало обстрілюють мирне населення.
Они, не сдерживая себя, абсолютно не стесняясь, используя все, начиная от ста двадцати двух миллиметровых минометов, заканчивая ураганами, они обстреливают территорию. Под обстрелы попадают, это обстрелы неизбирательные, под обстрелы попадают жилые кварталы, парки, школы, садики. Нету, ну, знаете, вот на прибережной территории нету ни одного места, куда не прилетели вражеские снаряды на сегодняшний день.
Тож мешканців вкотре просять не ігнорувати сигнали тривоги і дотримуватися правил безпеки. Це важливо, бо від намірів зруйнувати нашу критичну інфраструктуру окупанти не відмовились. У районній військовій адміністрації радять про всяк випадок переглянути запаси води та їжі з тривалим строком зберігання, тримати зарядженими телефони та повербанки, знайти адресу найближчого пункту незламності та домовитися з рідними, як діяти, якщо зникне мобільний зв'язок. А ще слідкувати за попередженнями про повітряні тривоги та загрози обстрілів. Софія Куценко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.